Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви З, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з маленькою рукописною буквою З. Навчимося писати рукописну букву З, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, на екран. Ми будемо працювати в зошиті на сторінці 54, тому я пропоную вам розгорнути сторінки вашого зошита та знайти потрібну сторінку. Підготуйте, будь ласка, до уроку простий олівець, кольорові олівці та кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки 54. Куди прийшли діти? Діти прийшли до зоопарку. Яких тварин побачили в зоопарку діти? Діти побачили зебру і козулю. Доберіть за малюнком слова з буквою З. Зебра, козуля, загорожа, зоопарк. Розгляньте зображення маленької рукописної букви З, з яких елементів вона складається. Рукописна буква З складається з двох елементів – правого півовалу і подовженої похилої лінії із петлею внизу. Наведіть всі елементи букви З на малюнку. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати і писати маленьку букву З, пригадайте, як правильно тримати ручку, в яку сторону нахиляти зошит. Ми пам'ятаємо з вами, діти, що працюємо ми в робочому рядочку, і сьогодні нам на допомогу приходить ще підрядкова лінія. Також не забуваємо за допомогою похилої допоміжної лінії робити правильний нахил у буквах. Також я хочу, щоб ви пригадали, які є три види з'єднань букв між собою. Як з'єднуються букви верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням та нижнім з'єднанням. Мала буква З складається з двох елементів – малого правого півовалу і довгої похилої лінії з петлею внизу ліворуч. Погляньте, будь ласка, на те, як необхідно писати маленьку букву З, як з'єднуються між собою всі елементи. Спробуйте прописати маленьку букву З у повітрі простим олівцем декілька разів.
Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, ми будемо писати маленьку букву З простим олівцем. Погляньте, будь ласка, на зразочки, в які сторони нам необхідно вести наш олівець. Стрілочки, які є біля елементів, показують, куди і що ми маємо вести. Пропишіть, будь ласка, у повітрі маленьку букву З. Спочатку ми пишемо півовал, а потім приєднуємо до нього подовжену похилу лінію із петлею внизу. Спробуйте прописати маленьку букву З у повітрі. Наведіть зразки, які надруковані у першому рядочку вашого зошита. А тепер спробуйте до кінця рядка самостійно прописати маленьку букву З. Нагадую вам, коли ви пишете, ставте відео на паузу. Наступний рядочок складається із трьох буквосполучень. З, буква З і буква І з'єднуються верхнім з'єднанням між собою. Оз, буква О і буква З з'єднуються верхнім з'єднанням між собою. І з Л. Буква З і буква Л з'єднуються між собою нижнім з'єднанням. Давайте у повітрі пропишемо перше буквосполучення З. Наведіть зразок, який надруковано в другому рядку. Спробуйте самостійно прописати це буквосполучення один або два рази, скільки поміщається у виділеному місці на рядочку. Наступне буквосполучення ОС. Пропишіть, будь ласка, у повітрі це буквосполучення, з'єднуючи букви між собою вгорі. Наведіть зразок, поданий у вашому зошиті. Пропишіть, будь ласка, один чи два зразочки самостійно. Третє буквосполучення з Л з'єднується між собою нижнім з'єднанням. Пропишіть у повітрі декілька разів це буквосполучення. Наведіть його у своєму зошиті. До кінця рядка пропишіть буквосполучення з Л стільки разів, скільки воно поміщається. Нагадую, коли ми виконуємо письмові завдання, ми ставимо відео на паузу. Дітки, починаючи з наступного рядочка, ми з вами будемо працювати кульковою ручкою з чорною пастою. Тому, будь ласка, відкладіть свій простий олівець, а візьміть кулькову ручку. Перший рядочок, який ми будемо писати кульковою ручкою, складається з двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення ЗВ, яке з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Пропишіть у повітрі спочатку маленьку букву З, а тепер верхнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву В. Пропишіть це буквосполучення разом декілька разів у повітрі.
Наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. Пропишіть самостійно стільки зразків, скільки поміститься у вашому рядочку. Наступне завдання третього рядка: нам необхідно написати слово «звірі». Давайте розберемо, як букви з'єднуються між собою у слові. З, В верхнім з'єднанням, В, І верхнім з'єднанням, І, Р верхнім з'єднанням, Р, І верхнім з'єднанням. Давайте напишемо це слово по буквах у повітрі. Пишемо маленьку букву З, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву В, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву І, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р і верхнім з'єднанням приєднуємо букву І. Звірі. Спробуйте написати це слово у повітрі декілька разів. А тепер напишіть це слово до кінця рядка стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Коли пишете в зошиті, ставте відео на паузу. Наступний рядочок, над яким ми працюємо, складається з двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення ЗО. З О з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Підніміть в повітря ручку і пропишіть буквосполучення у повітрі. Спочатку пишемо маленьку букву З і потім середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву О. Наведіть зразок, який надруковано в вашому зошиті. Пропишіть буквосполучення ЗО стільки разів, скільки поміститься у вашому рядочку. Наступне завдання цього рядка: нам необхідно написати слово «зоопарк». Зверніть, будь ласка, увагу на те, що буква О у слові «зоопарк» повторюється два рази. Давайте розберемо, як з'єднуються між собою букви у слові. З О середнім з'єднанням, ОО верхнім з'єднанням, ОП верхнім з'єднанням, ПА середнім з'єднанням, АР верхнім з'єднанням, РК верхнім з'єднанням. Давайте спробуємо написати це слово у повітрі по буквах. Пишемо букву З, середнім з'єднанням приєднуємо О, верхнім з'єднанням приєднуємо ще одну О, верхнім з'єднанням приєднуємо П, середнім з'єднанням приєднуємо А, верхнім з'єднанням приєднуємо Р, верхнім з'єднанням приєднуємо К. Зоопарк. Спробуйте написати це слово у рядочку самостійно. Коли виконуєте письмове завдання, ставте відео на паузу.
Наступне завдання, дітки, ми маємо написати речення "У зоопарку звірі". Давайте розберемо кожне слово у реченні. Подивіться, слово "у" ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Зоопарку з'єднується між собою букви З, О середнім з'єднанням, ОО верхнім з'єднанням, ОП верхнім з'єднанням, ПА середнє з'єднання, АР верхнє з'єднання, РК верхнє з'єднання, КУ верхнє з'єднання, зоопарку. Слово "звірі" з'єднується між собою з З, В верхнім з'єднанням, В, І верхнім з'єднанням, І, Р верхнє з'єднання, Р, І верхнє з'єднання, звірі. В кінці речення ми маємо поставити крапку. Давайте спробуємо це речення написати окремими словами. Пишемо у повітрі велику букву У. Слово "зоопарку". Буква З, середнім з'єднанням приєднуємо букву О, верхнім з'єднанням приєднуємо букву О, верхнім з'єднанням приєднуємо букву П, середнім з'єднанням приєднуємо букву А, верхнє з'єднання приєднуємо букву Р, верхнє з'єднання приєднуємо букву К, верхнє з'єднання приєднуємо букву У. Зоопарку. Слово "звірі". Пишемо букву З, верхнім з'єднанням приєднуємо В, верхнім з'єднанням приєднуємо І, верхнім з'єднанням приєднуємо Р, верхнім з'єднанням приєднуємо І. В кінці речення ставимо крапку. У зоопарку звірі. Спробуйте прописати це речення в повітрі ще раз. А тепер у чистому рядочку, який знаходиться нижче, напишіть це речення самостійно. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступне завдання – це речення "Он козулі". Давайте розглянемо це речення. Слово "он" пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Давайте пропишемо його у повітрі. О і верхнім з'єднанням приєднуємо Н. Козулі. Давайте розглянемо, як з'єднуються букви у слові "козулі". Буква К і буква О з'єднуються середнім з'єднанням. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву З, верхнім з'єднанням приєднуємо букву У, нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л, верхнім з'єднанням приєднуємо букву І. Козулі. В кінці речення ставимо крапку. Пропишіть це речення у повітрі самостійно. А тепер напишіть його, будь ласка, у цьому рядочку чисто на чистому місці.
Коли ви працюєте письмово, не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання, яке ми розглядаємо, це малюнок внизу сторінки 54. Прочитайте, будь ласка, букву, написану на зеленому кружочку. Буква З. Поясніть, чому від неї відходять стрілочки до малюнків? Тому що малюнки починаються на букву З. Зебра, змія. Доберіть слова, назви тварин, у яких є буква З. Заєць, коза, бізон, зубр, зебра, змія. Намалюйте, будь ласка, у правому куточку одну із тварин, яка починається або має букву З. І, будь ласка, зафарбуйте кольоровими олівцями свої малюночки. Яку букву ми з вами вчилися писати на уроці письма? Сьогодні ми вчилися писати маленьку букву З. Назвіть слова, в яких буква З позначає твердий звук З або м'який звук З. Заєць, змія. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу увагу і за роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.